І всі за одного! І всі за одного! Слава нації! І смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Не повстати! Україна! Не повстати! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Україна! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Свободу політв'язням! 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 Понад усе! І всі за одного! І всі за одного! І всі за одного! Порядок наведе! Бандера прийде! Порядок наведе! Бандера прийде! Порядок наведе! Бандера прийде! Порядок наведе! Прийде! Порядок наведе! Бандера прийде! Порядок наведе! Свободу політв'язням!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Або смерть! Або смерть! На гіляку! Комуняку!
На гілляку!
Один за всіх і всі за одного! Один і всі за одного!
За всіх
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного!
Вперед, конечно. Ні, ні, це
І всі, всі, будь ласка, туди.
Себе Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому що першим о другій годині ночі був затриманий Юрій Гудименко. Після того було, були затримані ще члени Запорізької обласної організації. Нас викликали в ес бе у, нас викликала міліція.
Нас утримували в незаконний спосіб. Після того почали, почали брати вже прихильників націоналістів. Ми вбачаємо в цьому політичне замовлення. Це суто було політичне замовлення. Тому що, як нам повідомляли, казали, ми, нас викликають на добровільні бесіди. От. І ці бесіди чомусь торкалися організації, націоналістичних організацій, чомусь торкалися це особистої інформації членства. Після того почалися інші затримання. Ви знаєте, що в Запоріжжя привезли націоналістів з усієї України. Зараз в Запорізькому СІЗО знаходяться хлопці і тернопільські, і полтавські, і дніпропетровські, і наші запорізькі. Це Юрій Гудименко, Едуард Андрющенко, Циганок, Артем Циганок.